Я ніколи не думала, що доведеться пережити таке у своїй сім'ї, і що чоловік, з яким я жила пліч-о-пліч щодня, одного дня перестане мені довіряти. Зі свекрухою в нас не склалося з першого дня. Вона подивилася на мене, і їй уже було ясно, що я не та. Вона навіть не намагалася це приховати. Кожне слово з колючкою, кожен погляд із претензією. Коли дізналася, що я з педагогічною освітою, сказала в лоб: «Так ти все життя нянькою будеш чужим дітям, та ще й за копійки. Нащо ти моєму синові така?» Я запитала, а яка в неї освіта, і після цього вона влаштувала істерику. «Ти хто така, щоб мене взагалі щось питати?» Після цього відносини зовсім пішли під укіс. А потім я завагітніла, і замість того, щоб радіти за нас, свекруха почала ходити по всіх родичах і говорити, що дитина не від її сина. Та ще й чоловікові. Він спочатку сміявся, казав, що це божевілля, і казав їй заспокоїтися. Я думала, що це все скоро стихне, але після пологів стало ще гірше. Вона прийшла до нас додому без попередження, підійшла до колиски, постояла секунду і почала казати: «Подивися на нього, він на тебе зовсім не схожий, це не твоя дитина». Мені тоді стало так боляче, що я просто мовчки плакала ночами, а чоловік її виштовхав за двері. Я думала, на цьому кінець, але зерно сумніву, яке вона постійно сіяла, зробило своє. Через кілька місяців чоловік, опустивши очі, каже: «Ми хочемо зробити тест ДНК». Ми – це хто? Я й мама. У мене тоді просто земля з-під ніг пішла. Я навіть сперечатися не стала. Сказала: «Добре, робіть», хоча всередині все обірвалося, адже ми працюємо дистанційно з дому разом, спимо разом, ходимо всюди разом. Коли я могла зрадити йому, та й з ким зрадити? Потім були тижні тиші, він ніби відійшов, дивився на мене як на чужу, говорити майже перестав. І от настав той день. Свекруха зібрала всю свою родину, прямо всіх – сестер, тіток, двоюрідних, наче я на суд прийшла. Чоловік тремтячими руками відкриває конверт, дивиться, і в нього різко міняється обличчя. 90%, що це мій син. У кімнаті стало тихо. Свекруха підлетіла і почала кричати: «Цього не може бути, це помилка, це випадковість, вона всіх нас обдурила, вона купила лікарів». І тут у чоловіка, здається, щось просто луснуло. Він почав кричати на матір: «Скільки часу ти отруюєш мені життя?
Чому ти не давала мені нормально жити? Чому ти знищувала мою сім'ю?» Я навіть не встигла щось сказати. Він просто зірвався і накинувся на неї. Родичі його тягнули, але він був у такій істериці, що не чув нічого. Свекруха впала, і її забрала швидка, її ввели в штучний сон. Чоловік прибіг до мене весь у сльозах. «Пробач, я не знаю, що на мене найшло. Ми маємо їхати. Якщо залишимось, мене посадять». Мені стало страшно так, як ніколи в житті. Я сказала: «Їдь, а мені потрібно подумати, я згодом до тебе приїду». І він зник. Його оголосили в розшук. Свекруха, прийшовши до тями, намагалася звинуватити мене, ніби я його натравила. Але було багато людей, які все бачили, тому це навіть зіграло мені на руку, що вони запросили всіх своїх родичів, адже всі вони стали свідками всього, що відбулося, і більша частина з них навіть стали на мою сторону, що мене неабияк здивувало. Я подала на розлучення, продала квартиру, купила нову в іншому районі, щоб він не знав, де я живу, бо почали приходити повідомлення з невідомих номерів. «Ти мене зрадила. Ти мусиш бути з чоловіком у біді. Ти все зіпсувала, я все блокую». Але досі інколи прокидаюся від того відчуття, ніби він знову стоїть у кімнаті з тим конвертом, і я знову чекаю, що він скаже. А ви як думаєте, варто було їхати з ним? Чи правильно, що я залишила все це позаду? Як би ви вчинили на моєму місці?